Руслану Володимировичу, команда створила багато моментів сьогодні, особливо в першому таймі, але реалізувати, на жаль, не вдалося. Чи можна, чи можна сказати, що сьогодні більше не пощастило вашій команді, ніж не вдалося реалізувати ці моменти?
Ну, пощастило, не пощастило, це таке, таке питання завжди воно на футбольному полі, на футбольному матчі виникає, тому що є все-таки якісь футбольна вдача. Да, ми сьогодні гарно грали, багато створювали. Вже другу ігру підряд ми дуже багато наносимо ударів. Агресивніше стали грати. Так що, не знаю, воротар, напевно, хорошо в них зіграв, захисники добре зіграли, тому що ну, у них два підступи, це гол до нашого карного майданчика і, і, і штрафний удар. Все, я так не пам'ятаю. Ми, нам, ми, ми давали тиск цілу гру. Так що, е, сказати можна так, я би хотів, щоб моя команда так завжди виглядала на футбольному полі, як вони виглядали сьогодні. Результат – це таке діло. Він прийде, якщо ми завжди так будемо грати, так натхненно, з такою страстю, так комбіновано, стільки створювати, то результат не, не забереться.
Ви отримали жовту картку за емоції. Що вас найбільше обурило саме в той момент, коли було стільки емоцій?
Ну, я можу багато зараз наговорити, тому що, звісно, мене не задов... мене не задовільняє, е... не задовольняє рефері, він завжди нам судить не, не так, <laughs> не з нашою симпатією, може, не з симпатією до нас, тому що завжди якісь такі питання виникають до нього. Але він приймає рішення, я не буду таки на нього. Розумієте, от пенальті, яке оспорилося. А якщо це за, за карним майданчиком, це порушення чи не порушення? Всі скажуть, що це порушення. А чого тоді в карному майданчику це не порушення? Не знаю.
Ви зробили, використали всі заміни. Чи задоволені, зокрема, діями Юрія Климчука, який відзначився голом на останніх хвилинах? І якого ефекту очікували від цих ротацій? Чи, на вашу думку, вони посилили гру?
Ну, в нас, знаєте, потрібна в команді бути конкуренція, тому що якщо я буду таке робити, ну, як надію мати тільки на одних десять футболістів, то це буде, ну, рано чи пізно команда просядеть. Того і ти даєш ігровий час іншим футболістам. Десь Юра просів фізично, емоційно, дає Матіасу. Вони один одного підмінюють, той виходить з основного складу, той на заміну, і навпаки. Це конкуренція, і здорова конкуренція. Так що, може, це і задіває Юру, коли є конкуренція. Якби в нього не було конкуренції, може, він був не такий страсний, не такий активний. Так що, бачите, може, це його заділо, він захотів вийти і доказати, що він хоче грати в основному складі. Це е, правильні речі в футбольній команді.
Я так трохи слідкувала за вашими діями. Ви доволі багато підказували своїм підопічним і, зокрема, Артему Гусолу. Як оцінити його дії і що взагалі, які підказки були? Особливо в першому таймі було помітно.
Ну, він робить перші кроки в дорослому футболі. Це наш так, діамантчик, але йому треба набуватися чоловічого характеру, тому що він в цьому він відстає, іменно в характері, в боротьбі. Це йому треба набуватися. То, йому, то, що йому давалось дуже легко за Ю дев'ятнадцять, це, ну, це велика пропасть. Тому що тут треба зовсім інші якості ще мати. То, що він має їх розвити, стати сильніший, стати зросліший, але він не стане, якщо він не буде грати. Так що ми розвиваємо його, це, це майбутнє і Колоса, і, і збірної України. Тому що з такими даними, якщо він правильно віднесеться до себе, то це майбутнє.
Ви створили кілька дуже гострих моментів, проте, на жаль, реалізувати їх сьогодні не вдалося. Що завадило вам це зробити?
Дякую. Чесно, сам не можу розібратися, що сталося, але да, багато опасних моментів, які мені потрібно реалізовувати. Я стараюсь на тренуванні їх забивати, після тренування стою залишу. Ну, щось не, не, не виходить, я постараюсь виправлятися.
Руслан Володимирович багато підказував вам із бровки. Що саме треба було змінити у вашій грі?
Мені подобається, що наш тренерський штаб заставляє мене більше обігрувати, не боятись грати, і я відчуваю цю підтримку від них, і мене це дуже радує. І також обороня, ну, бігати на оборону. Тому стараємося покращуватися і це все робити. Це сама головна моя ціль – це грати один в один, показувати свою швидкість, бити по воротам. Я стараюся останнім часом робити більше.
Було видно, як ви емоційно реагували, коли суперник ставав на заваді, наскільки складно було зберегти холодну голову в таких епізодах?
Важка гра після тяжкої серії, емоції зашкалять, хочеться перемоги, хочеться мені гол забити, тому про це якось навіть не думається. В моменті тільки йдемо вперед, вперед, вперед. Я надіюсь, що голова в мене <laughs> за це націлена тільки на гол.
Після перерви команда додала у швидкості і тиску. На чому тренер робив акцент під час перерви після першого тайму?
Ми програвали, ми спокійно розмовляли після перериву, сказав, що так, таке саме залишати, такий футбол, все вперед, вперед, вперед. Ми програвали, і тому що команда більше тримала м'яч, тому що треба бігти було вперед, нам треба було отигруватися. І слава Богу, Юрій Климчук забив.
Отигралися.
Чи можна сказати, що це позитивний результат для вашої команди? Чи е, як взагалі, які емоції панували в команді, коли ви вже відчували, що закінчується другий тайм і ніяк не вдається забити гол? Е, яка, які емоції взагалі панували в команді?
Я рахую, ми, ми повинні більше вижимати себе. Нічия – добрий результат, тому що ми програвали, ми зрівняли, упорно грали. Але ми, ми повинні перемагати, я рахую. Ми збільшені, ми можемо більше.
Юрію, ви вийшли на заміну і забили гол, такий, який був дуже потрібен вашій команді. Опишіть, будь ласка, той епізод, як взагалі це все відбувалося.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми точно працювали на гол, і навіть на два, що навіть подивитись е, е, таб, е, ну, таблицю ударів після гри, і ми точно працювали не на один м'яч. Можу сказати, що дуже гарно спрацювали в тому моменті, гарно спресингували команду суперника і вдалося забити гол.
Як ви вже сказали, команда створила багато небезпечних моментів. Чи можна сказати, що зараз Колосу, можливо, десь бракує останнього цього штриха завершення, щоб реалізувати свою гру повністю?
Ну, можу сказати те, що футбол – це така штука, де ти постійно працюєш над чимось, якщо щось не вистачає. Нам зараз не вистачає це голів, і я вважаю, що в наступних матчах ми будемо це виправляти. Сьогодні ми точно заслуговували на перемогу. Було видно, і, бо як болівальники реагували на гру, яка була їх підтримка сьогодні, і нас це заводило, і ми йшли вперед. Але, на жаль, вдалося тільки одне, одне, одне очко заробити сьогодні.